На черговій сесії міської ради питанням, яке викликало найбільше дискусій серед депутатів, став пункт про перерахування Калинівським ринком майже 3 мільйонів гривень в фонд соціально-економічного розвитку міста. Ці кошти мають піти на вирішення низки проблем, зокрема на закупівлю медичного обладнання, оплату зубопротезування незахищених верств населення, фінансування дитячого табору «Ойкос», допомогу стадіону «Буковина», благоустрій парку «Жовтневий», безкоштовну передплату газети «Чернівці» малозабезпеченим чернівчанам та низку інших. Опозиціонери були проти, на їхню думку, виділення грошей на ці потреби негативно позначиться на міському бюджеті в кінці року.
У нас немає фізично грошей на сьогоднішній день на закінчення бюджетного року. Щоб не вийшло так, як в минулому році, що наші діти, ми зараз пороздаємо кошти направо-наліво, а діти в садочках будуть їсти воду з капустою. Нам треба кошти.
Коли діти ваші їли воду з капусти, ви думаєте, що ви говорите, Олексій Павлович?
Кошти нам... Думаю, я знаю, що я говорю.
2011 рік, який був прийнятий запропонований бюджет у 2010 році, заробітна плата всім бюджетним організаціям повністю і освіті була тільки на 9 місяців. Бензина на 6 місяців швидкої допомоги. Про що ви говорите? Ми витягнули той бюджет 2011 року. Хто голодав, хто їв, яку капусту? У 2011 році відкривалися дитячі садочки, рентгенапарати, оновлювалося обладнання в медицині.
А в відпустки вчителя йшли від хорошого життя, да?
Про що ви говорите?
За свій рахунок.
За словами Віталія Михайлішина, майже 3 мільйони гривень – це додаткові доходи Калинівського ринку. 15 років ці кошти ніхто не бачив, але зараз їх почали використовувати на благо громади. І всі напрямки, по яким були розподілені гроші, є важливими для чернівців. Єгор Подкидишев, Олександр.